Розділ 115. Річниця слави світу 6. Треба визнати, що голос Сі Сіньї був справді чудовим. Публіка дуже добре відреагувала на її пісню про кохання. Вони вболівали та кричали за неї. Незважаючи на те, що вона раніше бачила Сі Сіньї на сцені, Сісяє все одно була вражена присутністю Сі Сіньї на сцені. Навіть віце-президенти та директори також схвально кивали головами. Очі Сісяє були чисті, як вітер. Вона дивилася на сяючу Сі Сіньї на сцені. Через деякий час вона посміхнулася, хихикнувши про себе. Потім легко зітхнула і знову випила склянку. Громові крики та оплески пролунали по всьому залу, коли Сі Сіньї закінчила пісню. У цей момент вона подякувала натовпу з усмішкою. Коли ведучий намагався щось сказати, Амо отримав сигнал очима від Муюйчена, тому він швидко пішов до сцени. Сі Сіньї збиралася передати мікрофон ведучому, коли до неї долинув веселий голос Амо. Пані Сі, це чудова пісня, але, здається, наш директор Сі вважає за краще слухати французькі пісні. Будь ласка, заспівайте для нас французьку пісню. Сі Сіньї була приголомшена, коли почула прохання. Вона схвильовано подивилася на Амо, перш ніж повернутися у бік Муюйчена, але він сидів до неї спиною. Ну, Сі Сіньї відчула себе ніяково і, здавалося, прохання її стурбувало. На її прекрасному обличчі з'явився дрібний рум'янець, коли вона закусила червоні губи і сказала: «Вибачте, я не вмію співати французьких пісень, тому я розумію. Тоді, можливо, ти зможеш заспівати те, що тобі знайоме?» Натовп підбадьорював слова Амо. Сі Сіньї ніяково кивнула і посміхнулася йому. Тоді добре. Під ніжну музику Сі Сіньї виконала на сцені свою другу пісню. У цю секунду Сісяє почала почуватися дивно. Вона подивилася на Сі Сіньї на сцені, а потім глянула на чоловіка навпроти неї. Хто сказав, що вона слухає французькі пісні? У неї вдома не було дисків французької музики.
Друга пісня Сі Сіньї незабаром була закінчена, і ведучий швидко змусив натовп замовкнути. Незабаром у залі запанувала коротка тиша. Знову. Глибокий голос порушив тишу. Холодний тон мав ауру незаперечної сили, і натовп дивився на джерело голосу. Вони помітили, що голова Му дивиться на директора Сі таємничим поглядом. Його обличчя було спокійним, як завжди. Сісяє помітила, що щось відбувається, коли вона потягувала вино. Піднявши голову, вона зрозуміла, що чоловік пильно на неї дивиться. Люди навколо неї також були зосереджені на ній, і вона відчувала, як атмосфера напружувалася. Коли вона збиралася запитати Лю Лінью, що сталося, низький голос Му Юйчена продовжив. Давайте зробимо це таким чином. Оскільки ви посол імператорського небесного ювелірного міста, якщо ви зможете продовжувати співати і радувати директора Сі, я винагороджу вас 5 мільйонами доларів. Усі були приголомшені, коли почули Му Юйчена. Вони думали, що у них галюцинації, коли вони дивилися туди-сюди між Му Юйченом і Сісяє з недовірою. 5 мільйонів доларів лише для того, щоб порадувати директора Сі? Що він мав на увазі? Це теж було трохи... Сі Сіньї ніколи не очікувала, що Му Юйчен скаже таке. Все її тіло миттєво завмерло, і вона витріщилася на Сісяє. Вона це трохи відчула. Здавалося, Му Юйчен не любить її. Так само, як коли вона зустріла його біля входу в славу світу минулого разу. Він зовсім не здавався гостинним. Вона не могла цього зрозуміти. Зрештою, вона дуже добре спілкувалася, і вона ніколи раніше не була пов'язана з Му Юйченом. То чому б йому? Чи, може, це лише її уява? У Сі Сіньї були змішані почуття, і її розум був сповнений сумнівів.
Му Юйчен злегка повернувся, коли Сі Сіньї не відповіла зі сцени. Він побачив ледь помітний неприродний вираз її обличчя, коли її очі злегка потемніли, коли вона дивилася на нього і кусала губи. Натовп мовчав. Кожен відчував важку атмосферу, що душила їх. Його обличчя було таким же спокійним, як завжди, але саме в цю мить люди відчули від нього надзвичайну холодність. Не задоволені цим? 10 мільйонів доларів. Поки директор Сі буде задоволена. Холодна усмішка з'явилася на його обличчі, коли він жорстоко подивився на Сі Сіньї. Дехто здивовано затулив роти, коли його слова дійшли до їхніх вух. Вони були вкрай шоковані. Сі Сіньї почала хвилюватися. Будь-хто міг зрозуміти, що Му Юйчен вважав її просто тривіальною співачкою, щоб виступати для нього. Вона згадала про той час в кав'ярні. Сі Сіньї стиснула мікрофон, і її обличчя стало блідим. Її очі трохи сльозилися, коли вона жалісно подивилася на Му Юйчена і пробурмотіла: «Голову Му, я вже заспівала дві пісні». 20 мільйонів доларів. Му Юйчен посміхнувся. Він рішуче збільшив кількість, усе ще холодним тоном. Пані Сі, я дуже незадоволений вашим ставленням зараз. Ви підписали свій контракт з нами, тож ви повинні зробити свою частину. Голову Му, я просто. Слава світу дуже піклується про ставлення та якість. З точки зору посла, скільки балів ви заслуговуєте сьогодні, пані Сі? Злобно продовжував Му Юйчен. Вибачте, голову Му, я буду співати. Сі Сіньї глибоко вдихнула. Вона подивилася на Сісяє складним поглядом, але та просто дивилася вниз і попивала вино, ніби те, що сталося, не мало до неї нічого спільного. Обличчя Сі Сіньї стало ще блідішим, ніж раніше. Телефон Му Юйчена на столі завібрував. Він на мить глянув на екран, потім підвівся і пішов до виходу зі своїм телефоном, навіть не дивлячись на Сі Сіньї. А Мо та інші теж пішли за ним.
Він завжди був таким. Він ніколи не витратив би жодної зайвої хвилини з будь-якою жінкою, навіть якщо б це була улюблена знаменитість. Раптова зміна атмосфери застала людей зненацька. Навіть ведучий не мав уявлення, що робити, оскільки натовп спостерігав, як Му Юйчен зникає біля входу, і вони не могли відреагувати. Через деякий час помічник голови Му Лі Сі швидко повернувся і забрав мікрофон у ведучого. Він сказав вибачливим тоном: "Вибачте, голова Му був зайнятий цілий день, і він почувався трохи втомленим, тому він повернеться зараз першим. Голова Му сказав, що віце-президент Лю зараз візьме усе на себе. Всім, будь ласка, насолоджуйтеся. І як вибачення він підготував подарунки для всіх. Хтось роздасть їх в кінці вечері". Натовп прийшов до тями, коли почув голос Лі Сі і голосно вигукнув. Матеріалістичні вибачення було легше прийняти. Деякі люди почали засмучуватися, коли побачили на сцені бліду й незграбну на вигляд Сі Сін'ї. Як ця жінка сміє? Голова Му був досить щедрий, щоб винагородити її, а директор Сі була її вищим у певному сенсі. Але вона наважилася проявити невдоволення, коли її просто попросили заспівати кілька пісень. Чудово! Тепер голова Му став нещасним.